Вверх дном. Погляньте, який м'який, гарний у нас вийшов рулет. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати дуже смачний і простий і швидкий десерт. Це рулет із яблуками. Для нашого рецепту потрібно 120 г борошна, 120 г цукру, пів пачечки ванільного цукру, дрібка солі, чайна ложка з гіркою розпушувача, 4 яйця, 5 гарненьких яблук і кориця за смаком. Саме перше, що буду робити, це нам потрібно обчистити наші яблучка від шкірки і середини. Яблука у нас підготовлені. Тепер потрібно їх натерти на велику терку. Беремо миску і натираємо. Яблучка готові, відставляємо. Тепер в окрему миску вбиваємо яйця, додаю цукор, сіль, ванільний цукор. І тепер нам потрібно це все збити міксером. Ось яєчна маса наша побіліла і збільшилася в об'ємі. Тепер до борошна додаю розпушувач і перемішую, щоб все з'єдналося. Тепер поступово додаю борошно з розпушувачем до яєчної маси. І зверху донизу обережно перемішуємо. Тісто, погляньте, так і залишається таким повітряним, як хмаринка. Перемішуємо, щоб не було грудочок. І тісто готове, як густа сметанка. Тепер беремо, яка у вас є форма. Я беру деко із духовки, застелила пергаментною бумагою. Тепер нам потрібно відділити яблука від соку. Віджимаємо і викладаємо на деко. Яблучка у мене вийшли не такі соковиті, соку небагато. Тепер розрівнюємо яблучко по всій формі.
Готово. Тепер присипаю зверху корицею. Якщо ви не полюбляєте корицю, можна і не посипати. Виливаємо тісто поверх яблук. Як це гарно. І розрівнюємо по всіх яблучках. Тепер ставимо в духовку, включену на 180 градусів, і випікаємо приблизно 17-20 хвилин. Ось рулет спікся. Тепер накриваємо поверх рулету рушничком, забираємо його із дека. Швиденько перевертаємо вверх дном, забираємо пергаментний папір і поки він гарячий, скручуємо його в рулет. Це важливо, поки гарячий. Тепер накриваю його рушничком і залишаю до повного охолодження. Наш рулетик повністю охолов. Переміщу його на досточку. Зверху прикрашу, посиплю цукровою пудрою. І давайте ж поглянемо, як там всередині в розрізі. Погляньте, який м'який, гарний у нас вийшов рулет. І повірте, він дуже соковитий всередині. Можна подавати до чаю або кави і смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!